Всім добрий день! Продовжуємо вивчати Blender. І сьогодні ми почнемо робити людину. Так, для початку нам потрібно створити ікосфера. Ось вона має таку форму. І ми додамо їй Subdivision аж 6 разів. Для того, щоб була висока полігональна модель, щоб ми могли з нею краще працювати. Що ж, переходимо в sculpting зразу. І тут потрібно дещо налаштувати. Перше, налаштуємо кісточки, вімкнемо Accumulate і Front Face Only. Тепер також нам потрібно вімкнути Dyntopo. Окей. Dyntopo це. Давайте поки що я вимкну, покажу різницю. І так, бачимо, ми його кісточками спробуємо витягнути, і кожен наступний полігон стає більше і більше, і просто їх не стає багато, і вони стають негарні. Dyntopo динамічно буде додавати нові полігони. І давайте виберемо деталізацію 5. І тепер подивимося, як буде відбуватись. Тобто бачимо, вони створюються нові й нові. Наша полігональна сітка динамічно змінюється. Так. Тепер вімкнемо Mirror по осі X, щоб ми робили симетрично голову. Ми будемо робити голову людини. Ну і давайте вже починати робити. Почнемо з того, що перейдемо в вид спереді. Я нажав одиничку на нумпаді. І вибираємо кісточку Grab. І трохи її сплюснемо, цю сферу. Збільшимо кісточку нажаті утриманні клавіші F. Ми можемо її таким чином змінювати. Так, і тепер давайте її трохи сплюснемо. Давайте ще більше зробимо. Так, я сильно багато відмінив. Ще більшу зробимо.
Ну, десь так буде в нас. Ну, дивіться, скульптинг — це така робота творча, тому ми постійно будемо трохи змінювати форму нашого об'єкта. Так, ну хай буде так. Тепер можна його трошки зробити ще й плоску цю частину. Для цього ми виберемо кісточку Clay Strips. Давайте зменшимо кісточку і зробимо декілька смужок. Зажатим контролем зробимо ось таке заглиблення. І тепер зажатим шифтом ми його вирівняємо. Так. Ну, хай буде так. Наступне, що ми зробимо, це. Так, ні, давайте тут ще багато пішло матеріалу. Давайте трошки його витягнемо ось тут. Ось так от. Тепер будемо робити форму голови. Почнемо з витягування щелепи. Ну, давайте це буде передня частина голови в нас. Беремо за цю частину і будемо витягувати. Давайте збільшимо кісточку. Ми взяли сразу побільше. Так, оце у нас буде підборіддя. Тут у нас буде лице, а це буде у нас потилиця. Тобто, отака у нас вийде чудова голова. Так, мені кажеться, тут треба іще згладити. Нажимаємо клавішу Shift, і тут можна трохи підзгладжувати. Так. Ну, поки що буде так. Наступне, що ми зробимо, почнемо робити щелепу. Тобто, оце буде нижня частина, вона буде починатись десь ось тут. Вибираємо кісточку Clay Strip. Давайте її зменшимо. Можливо, ще трохи зменшимо. Так, тут ми робимо щелепу. Так, чудово. Тепер зажимаємо клавішу Shift, трохи підзгладжуємо.
Тепер іще підпрацьовуємо щелепу, додамо тут більше матеріалу. Так, сюди, мені здається, ще треба більше зробити. Ну, ми будемо робити чоловіка, а не жінку, тому що чоловіка, я думаю, проще зробити, він такий гарний, і якщо вийде якийсь трохи плюс-мінус, то воно ще підійде нам. Тому у нас буде масивна щелепа. Так, давайте тут іще додамо. Так, ну дивіться, з зажатим шифтом я якраз от згладжую. Відпускаю його, то працює кісточка Clay Strip. Так, і давайте ще отут додамо. Так, добре. Наступне, що ми будемо робити, зробимо форму під очі. Так, ну, по-перше, де у нас будуть очі? Давайте будуть десь тут. Та сама кісточка Clay Strips, ми з нею працюємо, але дивіться, якщо ми просто держимо її так, то вона додає матеріал, якщо зажимаємо Ctrl, то вона працює від'ємно. Тобто нам потрібно спершу трошки вирівняти нашу тут цю частину, де будуть очі. Тому я просто отак трохи їх поведу. Потім зажимаю Shift, трошки їх підгладжу. Так, а тепер зажимаю Ctrl і роблю їх всередину. Так, ну дивіться, ми не будемо прямо сразу робити очі, ми тільки зробимо форму під очі. Так, щось я багато вже сильно матеріалу. Давайте тут ми трохи додамо форми.
Добавимо трохи форми, бо негарно виходить. Так. Ну, в принципі, форма під очі є. Наступне, що ми пропрацюємо, зробимо зачатки носа. Тобто ніс у нас буде між очей починається. Тобто отак от і йде сюди. Тут ми будемо тепер збільшувати поверхню. Тобто ніс у нас буде ось тут. Так, тут можна трошки прибрати, тут навпаки додати. Так, згладимо поки що. Так, це, мабуть, сильно багато. І трохи загладимо. Так, на цьому уроці ми робимо тільки початкову форму, тому спочатку може здаватись не дуже воно прям реалістичне. На наступних заняттях ми будемо робити вже більш детальніше. Так. Якось сильно здоровий цей ніс виходить. Мабуть, так хай і залишиться. Тепер трошки ми його можемо згладити. Тут теж. Тут можна додати. Так, я думаю, з носом поки що хватить ним працювати. Давайте ще на цьому уроці пропрацюємо вилиці. Тобто вилиці — це форма під очима ось тут. Так. І от так вони будуть йти. Так, щось я перестарався. Давайте відмінимо це. Так, згладжуємо тепер його. Ось так. Тут, можливо, ще додамо трохи матеріалу.
Ну і, можливо, трохи додамо сюди під очі, бо, мені здається, сильно я здорові зробив очні ямки. Так. Так, ще давайте так підгладимо. І, можливо, додамо трохи сюди ще матеріалу під щелепу. І трохи його згладимо. Так, ну що, поки що зберігаю цей проект. І на цьому все. Дякую за увагу.